Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому дні і на моєму каналі. Хочете приготувати щось дуже-дуже просте, але таке смачне, що язика можна проковтнути? Сьогоднішнє відео присвячую саме такому рецепту. Приготую паштет із курячої печінки та печериць. Цей паштет нічим не поступиться ресторанній страві, тому не відмовте в насолоді поласувати його смаком. Цікаво? Залишаю список усіх необхідних інгредієнтів в описі внизу під відео і розпочинаю. Було б чудово, якби ви поставили вподобайку, підписались на мій канал і далі вже продовжили перегляд відео. Спершу гарненько мию печериці, очищаю кілька цибулин і дрібно їх нарізаю. Гриби також нарізаю тонкими слайсами. Буду їх обсмажувати разом із цибулею на розігрітій пательні. Ось вже моя цибулька шкварчить. Додаю кілька шматочків часнику для ароматизації олії. І паралельно вже нарізаю очищену морквину. Можна, в принципі, будь-як, але мені подобається ось така соломка. Так як це буде паштет, і ми будемо всі овочі перемелювати, то, в принципі, немає значення, як ви наріжете. Куряча печінка – основний інгредієнт паштету, тому гарно її промиваю і також нарізаю на шматочки. Коли готую щось м'ясне або субпродукти, то невелику кількість їх відкладаю в окремий ковшик і варю для своєї улюблениці Асі. Їй я варю без солі, без спецій, такі смачні додаточки до сухого корму, який вона у мене споживає. Так би мовити, ласощі для Асі. Коли цибуля з морквою трохи спасирувались, викладаю на пательню всю нарізану печінку. Перемішую. В процесі приготування солю, додаю улюблені спеції. Сьогодні це буде коріандр, мелений чорний перець і трішки приправ для курки. Накриваю і тушу під кришкою протягом 5-7 хвилин. За 2-3 хвилини до готовності дрібно нарізаю часник Мені подобається нарізати його саме ось так ножем. І додаю до страви. В цей момент вже можемо додати і гриби. Сьогодні я варила грибний суп, тому гриби в мене вже були завчасно протушковані із цибулею. Для більшої ніжності і вершковості паштетику додаю 2-3 столові ложки вершків або жирної сметани. Ретельно ще раз все-все гарненько перемішую і тушкую під кришкою ще 3 хвилинки. Давайте повернемося до печіночки, яку я варю для кішки. Дивіться, просто отак у воді відварила шматочки. І коли вони остигнуть, перекладаю до контейнера, зберігаю в холодильнику. Кішка має їжу на 2-3 доби. Буквально за 10 хвилин овочі, грибочки і печінка протушкувались, готові. Гарячими перекладаю їх до кухонного комбайна. У мене ось такий невеличкий, тому роблю паштет за декілька заходів. Паралельно додаю ще 20-30 грамів вершкового масла. Блендерю. Перебиваю все до гладкої, приємної ось такої ніжної консистенції. Цей паштет – справжня моя виручалочка. Перекладаю його до контейнера, зберігаю в холодильнику і протягом тижня у мене є так званий НЗ на випадок, коли я не встигаю з приготуванням основної страви. Намастила на хлібчик швидкі корисні канапки до сніданку. Будь ласка. На обід прекрасно подати до каші або ж на вечерю до овочів або супу. Зараз я вам покажу один із прикладів сервірування паштету. На підсушені шматочки хліба намащую товстим шаром паштет. Не жалкуйте, щоб відчути справжній смак цієї страви, його треба намазати таким гарним, гарним шаром.
Друзі, я вам зараз показую так, як я сервірую паштет на кожен день. Якщо ж його подавати до святкового столу, то можна зробити красиві форми, використавши кондитерський мішок. Також цей паштет прекрасно підходить для начинки яєць. Розрізали яєчко навпіл, додали жовток до паштету, перем'яли виделочкою і назад повернули в яєчко. Виходить теж дуже-дуже смачно і оригінально. Красиво викласти. Я люблю цей паштет із діжонською гірчицею. Коли ці горошинки хрустять, мають такий класний, гострий, солодкуватий смак. І грибно-печінковий смак паштету, і гостринка гірчиці з хрускотом оцих круглих зерен – це щось. Спробуйте. Як правило, канапки чимось прикрашають, тому беру зелень петрушки. Також можна використати оливки або маслинки, або ж зелені мариновані огірочки. Буде дуже-дуже смачно. Друзі, отже, коли не хочеться довго стояти на кухні, на допомогу приходять швидкі та легкі страви, такі як цей паштет. Тому пробуйте, готуйте, смакуйте з вашими родинами і не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, і написати декілька слів як ваш відгук у коментарях, за що я вам буду дуже-дуже вдячна. На сьогодні все. З вами готувала я, Таня Скрипник, і це був канал «Жити в балансі». До зустрічі у наступних відео.